Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступну частину по переобладнанню мотоблока міні-трактор. Це встановлення е, ручного підйому навіски, тобто підйомника, і приварювання цієї стойки плюс тяга. Значить, щоб встановити ось цей підйомник, потрібно на сірзі вирізати, зараз перейду на ту сторону, покажу, вирізати ось тут усилитель. Він от такий. Вони так ідуть тут скошені, ці усилителі, вниз. Тобто його вирізати прямо е, вниз і отут зверху. І тут ідуть ось ще, якщо бачите, ще два усилителі стояли тут і тут вони такі треугольничком. Оце їх треба отак рівнесенько відрізати. І звідсіля, звідсіля теж їх забрати. Вон видно, ми там їх підпилювали вон всередині. Тобто убрати. Тоді стає цей підйомничок. В комплекті йдуть два отаких вушка. Ось вони сюди прикручуються і приварюються. Тобто в нас виходить чотири точки кріплення рычага підйому. Чи е, ручки підйому. Раз, два, три, чотири. Відірвіть їх, попробуйте. От. Так само ж і з нижньою частиною навіски. Тут йде кріплення. Раз, два, три, чотири. Е, тут п'ять, шість, сім, вісім точок кріплення. Попробуйте відірвати. Ну, деякі вмудряються, звісно, всяке зробити. І тоді ми виставляємо ось цю тягу. Оця в нас стоєчка, вона прихвачена в двох місцях. Вона не приварена. Через те ми тоді тут виставляємо, ось по висоті беремо, від тридцяти семи до сорока сантиметрів. Від землі. Ось у мене якраз тут виходить отак домкрат стає сюди. Чудненько. Я собі виміряв цю висоту, поставив домкрата, підпер. Все я тоді знаю, тоді я собі рычага оцього підйома прокручую назад. Ось він, ексцентриковий механізм. Це все діло зафіксувалося. Тоді ось о, е, навіска була на складі, лежала, ось було де кріплення. Трошки ми його перенесли вперед і змістили сюди максимально в ліву сторону, якщо стоїмо ззаді. Для чого в нас ще тут ось буде йти цепок? Якраз. І він має йти, щоб нікому нічого не чіпляти. Дуже часто цю тягу щось ставлять ось сюди, о, далеко. І тоді цепок починає тертися, чіпляти оцей пальчик. Ні, треба її туди зміщувати. Ну, все я це розказую, підказую, якщо хто, хто сам збирає. Зрозуміло. Зарізати сіргу. Зразу же потім ставиться цей під, е, верхній рычаг підйома. На підшипниках він все зроблений, як не може бути. Ось таким чином він встановлюється. І ось таким чином виходить, працює навіска. Зараз покажу. Рычаг провертається вперед, одною рукою незручно, і навіска опускається. Ось дивіться. Ход навіски Аж донизу тридцять п'ять сантиметрів. Покажіть у когось, хто у кого ходить так навіска, яка має такий хід. Тобто тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів хід самої навіски. Якщо поставити сорок вверх, то, тобто можна поставити від тридцяти семи, так як я казав, до сорока сантиметрів. Ось таким чином у нас працює навіска. Ричага, коли ви сидите на е, сідушці, ричага ви тянете до себе. Ну, ричага я вже привару, тоді в кінці, коли буде сідушка, ми подивимося, як його тут правильно приварити, вліво, вправо, щоб він тут і зручно було, і сідушку не мішав. Тобто це вже буде, коли встановлена сідушка. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.